Невеличкого розміру це хетчбек в чорному класному стильному кольорі, на дисках легкосплавних. Машинка щойно привезена з Європи. Наших доріг ще не бачила. Автомобіль на класній літній гумі, на класних легкосплавних дисках. Я дивлюся, що ще й по гальмівним дискам все в порядку. Машинка у нас з мотором один і шість бензин. Доволі економний варіант. Пише мені бортовий комп'ютер, що цей автомобіль споживає сім з половиною — вісім літрів бензину на сто кілометрів. У нас класна в цьому автомобілі комплектація. У нас чудовий стан салону. У нас всі чотири електросклопідйомники. У нас електрорегулювання дзеркал, ручне регулювання по висоті для водія, підлокітник для водія або ж для пасажира, там уже можна вирішувати на місці. Таким чином він складається. Ручник тримає, затягується, п'ятиступочка механіка, на клімат-контролі з бортовим комп'ютером, двісті сорок чотири тисячі кілометрів пробігу. Кермо. Кермо у нас під шкіру, воно перетягнуте, воно таке типу прорезинене, але під шкіру, але виглядає класно. Круїз-контроль є, е, туманочки у нас хіба задні. Стан ззаду, практично новий автомобіль, у нас задні сідушечки складаються і можна використовувати простір по максимуму. Непоганий доволі просторий багажничок, звичайно, не універсал, але покласти речі можна буде. Аварійка, аптечка і тут, е, запаска з інструментами. Все так, як і має бути. Тут кармашки. По фі-, підфарбуванням є косметичні підфарбування по автомобілю, але не критичні. Але виглядає доволі симпатично. В продажу шість шістсот, дванадцятий рік випуску, один і шість бензин, е, свіжо пригнаний автомобіль.